Чи пам'ятаєте ви той день, коли купили саме ваш виграшний білет?
Так, ну це був звичайний день, коли я пішов за покупками. Я стояв на касі в черзі, думаю, я ніколи в це майже не грав. Думаю, візьму пару квитків, взяв, додому прийшов, мені дали там в АТБ зареєструвати, сказали, реєструйтеся в акції. Я додому прийшов, стер квитки, зареєстрував.
І до покупки акційних лотерейних білетів, чи купували ви лотерейні білети паперові, скретчі в АТБ, УНЛ?
Ні, ні, це було неочікувано просто. Я ж кажу, я в касі стояв, думаю, ну, коли якісь, хтось же ж люди ж виграють там іноді.
Ваші перші лотерейні білети – це були саме ці акційні білети для участі в автомобільній акції.
Так, так. Саме так.
Чому обрали саме «Три сімки»?
Це було три сімки. А чому я їх обрав? Ну, вони мені були саме ближче на касі їх взяти і все. Не виграшні вони, звісно, були. Ну як не виграшні? Можна вважати, що виграшні.
<laughs> Ну, тобто не виграшні в плані грошового виграшу.
Так.
Чи грали ви раніше в лотерею УНЛ саме в числові, КЄНО, Суперлото?
Ні.
Скільки взагалі ви купили лотерейних білетів, на яку там суму у вас в загальному вийшло?
Десь або 5, або 7, якщо чесно, я не пам'ятаю вже. Відразу взяв же ж оцю промоушен папірець оцей, зареєстрував, реєстрація була легка, номер квитка, ім'я і телефон.
Угу. Коли ви реєстрували білети, чи вірили ви в таку можливість, що взагалі ви можете виграти <laughs> автомобіль?
Ні, ні. Я їх реєстрував, бо думаю, чому б не спробувати, це ж там пару хвилин часу зайняло мене.
Чи чекали ви розіграш?
В live режимі я його не дивився, а я потім записи глянув. Потім, коли ще мені передзвонили, <laughs> тоді я вже зрозумів, що да, це.
Які були ваші емоції? Що ви перше робили? Кому дзвонили? Кому розказали?
Я спочатку не повірив, потім повірив, звісно. <laughs> Емоції, ну я не знаю, це була якась розгубленість, неочікуваність, ну просто ну, от я так от раптово і виграв. Я спочатку подзвонив батькам, ну і там парі друзів, ті теж нічого не повірили ж, звісно. Ну і з кожним разом, все-таки, коли вже і запис я скинув, і все інше, то вже тепер вони вірять. <laughs>
Ви вже казали, що авто з'явилося в Дії. Чи дізнавалися ви щось про ваше нове авто?
Так.
Чи подобається вам воно?
Так, подобається, дізнавався, я подивився на сайті, почитав, що там, як виглядає, фотографії, відео подивився. Мені подобається.
До участі в лотереї ви планували там змінювати авто чи купити нове?
Не планував, але тепер вже запланував. <laughs>
Взагалі, можете назвати себе везучою людиною, що ви щасливчик?
Ні, я не вважаю себе везучою людиною.
А після того, що зараз трапилося?
<laughs> Це, знаєте, це тепер треба через якийсь час, можливо, спробувати ще. Ну, я приймав участь, ну, ніколи нічого не вигравав.
Чи плануєте ви тепер, коли вже у вас є виграш, і надалі, можливо, брати участь в подібних акціях, купувати лотереї, наприклад?
Так, тепер так. І будь-яка акція тепер мимо мене не пройде. <laughs> Де, якщо можна зареєструвати, тим паче.
Лотереї паперові, от самі такі, що витирати, чи, можливо, числові?
Та я думаю, ці, що витирати, тому що це швидко і відразу розумієш, не треба нічого очікувати, відразу розумієш, там, чи виграв щось, чи ні.
А що б ви порадили іншим гравцям, які от ще чекають свого призу?
Я раджу пробувати, не зупинятися, тому що рано чи пізно щось та буде.
А нам часто в коментарях пишуть, що в лотереях і в подібних розіграш виграють свої. Ви свій?
Ні, я зовсім не свій.
<laughs> Можливо, ви працівник Української національної лотереї, чи, можливо, АТБ.
Ні, я ні працівник ні того, ні іншого. Я сам не з Києва. Тут я живу, працюю, так що я не підставна особа, ні свій, ні там ще щось. Це нічого це не підкручено.
Можливо, <laughs> ваші родичі чи друзі.
<laughs> Ні. Ні.
Що б ви сказали людям, які не вірять, що призер випадковий?
Я хочу сказати, що якщо розіграш відбувається через сайт random.org, то там ніяк неможливо підтасувати якісь результати розіграшу, оскільки там повністю випадкові числа. Це відомий сайт, це всі, ну, він користується, ну, точніше, ним багато хто користується для розіграшу випадкових переможців. Це я можу сказати точно. Тому що я знаю про нього давно, про цей сайт.
Розкажіть, будь ласка, щось про себе, можливо, ким ви працюєте.
Я живу в Києві десь приблизно 5 років вже, працюю економістом в одній організації. І сам із Харкова переїхав я сюди також. Колись я вирішив переїхати до Києва, знайти тут роботу, якось спробувати себе реалізувати тут.
Тут ви поїдете в салон, заберете авто. Які ваші плани?
Поки що основні плани – це знайти собі, де її можна буде паркувати. <laughs> Це саме основне, тому що зараз ситуація така, і відповідно зберігати майно треба.